Близько п'ятдесяти людей зібралися у Степанівці, щоб висловити протест проти підвищення вартості проїзду у маршрутках, які їх обслуговують. За словами учасників акції, тариф зріс чи не вдвічі. Тривала акція близько години, дорогу люди не перекривали, порушень громадського порядку не було.
Зібралися, тому що ціни здорові на маршрутки. І ну, ось, як кажуть, ось із Степ- із Старопіловки на Степановку тридцять дев'ять гривень. Ну, це ж взагалі предел. Ну, а було двадцять чотири.
Припустимо, в мене до школи було двадцять чотири шістдесят, а зараз там вже, ну, кажуть, тридцять вісім. Це зовсім дуже дорого. Уже ж в цьому году под- подимали ціну, подимали вже, це вже другий раз.
А ну посчитайте, сім чоловік і по п'ятдесят заплати з Головашівки. Позавчора. Уже нова ціна, все.
Місцеві розповідають, що окрім високих тарифів, перевізники ще й скасовують рейси або випускають автобуси в рейси нерегулярно. Кажуть, ціна і якість пасажирських перевезень неспівмірні.
Наші претензії – це тарифи, це, ну, для, як для нас, для мешканців е, при- пригорода, це дуже висока вартість. Ми всі їздимо на роботу. Перевізник був вчора, ну він сказав, що о, піднялася вартість на е, газ, все, як хочете, так і їздіть. Е, Зрозуміло, піднялась зарплата, піднялися паливно-мастильні, піднялися, ми мовчали. Ну, коли таке різке підвищення.
У нас же тут є маршрути Суми-Підліснівка, Суми-Степанівка, Суми-Головачівка, Суми-Степне, то десь в середньому проїзд підвищився на вісімдесят до дев'яноста відсотків. Люди б зрозуміли, якби це було ну, підвищення якесь, тобто те, що входить в рамки. Ну, між зупинками зробити десять гривнів, це, ну, ми розуміємо, що його можна пішком пройти, да? Но це діти, це пенсіонери, вони не дойдуть.
Мешканці Степанівки і сусідніх сіл хочуть, щоб їх почули і надали можливість перевірити складові тарифу. Директор обласного департаменту інфраструктури Володимир Дудченко каже, будуть вивчати.
Перевізники роблять відповідні розрахунки собівартості перевезень. Ми подивимося ці розрахунки конкретно по цьому населеному пункту, як перевізника, який обслуговує цей маршрут, і подивимося, що туди заложено, які параметри цифрові заложені туди, вартісні, і проаналізуємо і зробимо висновок, наскільки він оправданий, цей маршрут. Хоча тарифи на перевезення в приміському і міжміському внутрішньообласному сполученні вільні.
Основополагающее в моей работе – это топливо. Топливо подскочило больше, чем в два раза. Я найду возможность, найду как-нибудь опустить немножко проезд.
Я буду встречаться с громадой, я буду беседовать, мы что-то будем принимать.
Автобуси на Степанівку відправляються з Сум з цього приміського вокзалу. Його працівниця Світлана Макарець говорить, людей не поменшало.
Ті люди, які тут роблять в Сумах, їм же по-любому надо їхати, потому що і студенти, і те, которые, м, допустим, не особо нуждаются в поездке, может, и отказываются. А так, в основном, те, кто ездил, постоянные пассажиры, те и ездят. Особенно вечером с работы возвращаются, им деваться некуда. при- Ну, возмущаются, но ехать все равно же приходится.
Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, що підвищились тарифи на проїзд також у Ромнах і Конотопі. У Шостці питання на обговоренні.